Краще, ніж вчора.
73-річний пацієнт онкодиспансеру Володимир другий день після операції на передміхуровій залозі. Перші симптоми хвороби, каже, почав помічати рік тому.
Дуже сильно промерз.
Опісля недуг став проявлятися гостріше, каже чоловік.
В вересні цього року. Мені стало дуже погано. Мочиться не можеш, там капелька вот такая выходит, и так через каждые 20-30 минут, и ночь не спишь.
Чоловік вчасно звернувся по допомогу, говорять лікарі. Рак виявили на другій стадії, що фактично врятувало його від тривалого лікування, розповідає завідувач центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску.
Ця патологія при своєчасній діагностиці і лікуванні, вона абсолютно безпечна. Тобто від цього виду раку можна вилікуватися назавжди. Тобто 9 із 10 чоловіків проживуть 30 років без ознак хвороби, якщо вона виявлена на ранній стадії.
А от 66-річний Валерій каже, і не підозрював, що його проблеми із тиском – це наслідки онкоурології.
Кардіолог послала, ну, на УЗІ узнати, звідки той тиск. І УЗІ показало, ну, непорядок з почкою. От. Ну і мене направили сюди.
Найбільше, говорить, хвилювався, що після операції стане малорухливим.
Бояться нема чого. Тут я на другий день вже після операції піднявся і пішов.
Та такі ранні діагностики радше виняток, пояснює лікар.
В Черкаській області ми знаходимося на перших сходинках по Україні, тобто у нас ми один із тих регіонів, де найвищий рівень занедбаності. Рак передміхурової залози вже починає випереджати рак легень, який був завжди, посідав першу сходинку серед онкологічних захворювань серед чоловічого населення.
Листопад – місяць чоловічого здоров'я, розповідає завідувач організаційно-методичного відділу Черкаського онкодиспансеру Ігор Гайдай. Ця всесвітня ініціатива покликана привернути увагу до чоловічих онкологічних хвороб.
Завжди звертаємося з тим, що будь мужнім, сходи до уролога. Кількість хворих цих збільшується. Якщо, наприклад, в минулому році у нас було там десь 320, 326, здається, якщо не помиляюся, то за 9 місяців вже більше 270 ми виявили. Тобто ми вже наближаємося до, за 9 місяців майже наблизились до кількості минулого року.
За словами медиків, рак передміхурової залози – безсимптомна хвороба і проявляється лише на задавнених стадіях. Втім, попередити її можна.
Саме головний симптом – це вік 50 років. Все. Симптомів ця хвороба не має. Вона може розвиватися з першої до четвертої стадії впродовж 15 років. Хоча б один раз на рік здавати аналіз крові на PSA і хоч раз на рік пройти такий досить швидкий чекап, чоловічий чекап, який займає там півдня.
Станом на сьогодні на обліку у відділенні майже 6 тисяч пацієнтів. І ця цифра збільшується із кожним роком, додає онкохірург.
1400 операцій на рік на 30 ліжках. Зараз в Україні майже 55 тисяч онкохворих з раком простати. І серед цих 55 тисяч пацієнтів майже 30 тисяч – це занедбані стадії.
Вікторія Хамаза, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.